Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь простим і бюджетним рецептом тіста зі збірника рецептур для кондитера та покажу три легких способи формування виробів з начинкою з кисломолочного сиру. Простий рецепт, смачна випічка, легко відтворить кожен. Тісто виходить ніжне та еластичне, вироби пухкі і ароматні. Тому без зайвої балаканини приступаю до приготування опари. Так як здоби в цьому тісті небагато, то опара потрібна лише для того, щоб перевірити якість дріжджів та активувати їх. Таким чином тісто швидше запрацює. В миску додаю дріжджі, всипаю цукор і вливаю теплу воду. Частину води при бажанні можливо замінити на молоко або сироватку. Перемішую до розчинення дріжджів і цукру і всипаю частину борошна, заявленого в рецепті. Обов'язково просіюйте борошно, ваші вироби за це вам подякують. Опара має бути консистенції густої сметани. На даному етапі залишилось накрити миску харчовою плівкою або рушничком, поставити в тепле місце, в мене це духова шафа злегка розігріта, і зайнятися своїми справами або відпочити. Якщо ж опара або тісто перегріються до понад п'ятдесят п'ять градусів, то це сповільнить або зупинить процес бродіння. Через годину опара чудово підійшла, тож розчиняю тісто. Додаю сіль, вбиваю яйце, всипаю дрібку ванілі та решту борошна. Все перемішую, об'єднуючи докупи, і додаю розтоплений маргарин. Вимішую тісто буквально пару хвилин. Тісто рахується вимішаним тоді, коли воно відстає від стінок посуду та не липне до рук. До речі, вологість і сила борошна може бути у кожного виробника різна, і тому закладання борошна може варіювати плюс-мінус декілька грамів в один або в інший бік. Накриваю тісто харчовою плівкою, щоб воно не завітрювалось, і відправляю відпочити десь, мабуть, на годину, а то і більше. Все залежить від температури середовища, в якому воно буде бродити. А тим часом я приготувала начинку. До кисломолочного сиру додала цукор, ваніль, яйце і сметану і все перебила за допомогою блендера. Якщо сир у вас рідкуватий, то сметану додавати не потрібно. Краще додати одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. В теплому середовищі дріжджове тісто чудово відпочило, воно змужніло, виросло, погладшало в об'ємі, стало пухке та еластичне і приємне на дотик. Працювати з ним одне задоволення. Викладаю тісто на робочу поверхню та займуся його дозуванням на шматки. Простіше кажучи, поділю його. Формую валик, який ділю на десять однакових за масою шматочків. Щоб рівномірно розділити тісто, спочатку валик ділю на дві візуально однакові частини, а вже потім кожну частину ділю на п'ять однакових шматочків.
З тістових заготовок ось таким чином формую кульки. Якщо ви вирішили готувати саме ватрушки, то кульки зразу кладіть на деко, їм не потрібне додаткове вистоювання, підходити вони будуть відразу там. Якщо ж ви забажали приготувати булочки, то підкачані кульки потрібно залишити на столі на п'ять-шість хвилин для проміжного розстоювання, простіше кажучи, щоб легше з ними було працювати. Щоб уникнути завітрювання, краще накрити їх харчовою плівкою. Покажу вам мій улюблений швидкий спосіб наповнення булочок за допомогою насадки і кондитерського мішка. Мішечок заповнений начинкою, кульки вже підійшли, тож підпилюю робочу поверхню борошном, розкачую тісто і кладу в центр начинку для початку всім нам звичним способом. Надрізаю з обох боків і заправляю навперехрест. А ось ви бачите спосіб наповнення виробу за допомогою кондитерського мішечка. А далі покажу ще один спосіб формування булочки. Розкачую тісто і на середину вичавлюю начинку. Роблю розрізи, кому скільки подобається, три, наприклад, чи п'ять, і загортаю у вигляді пуп'янка, бутону. А ось вже кладу начинку всім нам звичним способом і роблю вже не три, а п'ять пелюсток і загортаю також у вигляді пуп'янка. До речі, опис сировини я, як завжди, залишу вам в описі під відео. А ще на каналі багато різної випічки, наприклад, пироги закриті і відкриті, пиріжки, торти, хліб різних видів. Тож, якщо цікаво, заходьте і дивіться. Кладу сформовані вироби на деко і залишаю для вистоювання хвилин на тридцять. Приблизно через двадцять хвилин роблю в напівфабрикаті для ватрушок заглиблення. Зробити це можна ось таким чином, або за допомогою товкачика, склянки, або ж вазочки, як у мене, наприклад, обвалявши її перед цим в борошні.
Залишилось наповнити тістові заготовки ватрушок начинкою і залишити ще на хвилин десять для вистоювання. Перед тим, як готувати, зробіть свій вибір щодо форми булочки або ватрушки. На деці вони мають бути однієї форми, тому як підходять і пропікаються тоді вони одночасно і рівномірно. Я ж випікаю їх разом, так як хотіла показати вам три способи їх формування, а не один. Залишилося змастити яйцем і поставити випікати в духову шафу при температурі сто дев'яносто градусів Цельсія приблизно п'ятнадцять хвилин. Ще гарячі вироби змастити сиропом. Сироп готується дуже просто і легко. Змішати п'ятдесят грамів окропу з п'ятдесятьма грамами цукру і розмішати. Таким чином випічка буде мати глянцевий вигляд, її не потрібно буде після випікання накривати рушничком. Якщо ви бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту, підписуйтесь. Якщо відео сподобалось, поставте лайк та поширте в соціальних мережах. Таким чином більша аудиторія його також зможе переглянути. А ще залишайте свої враження та поради в коментарях. Дуже хотілося б зворотнього зв'язку з вами. Рецепт цей бюджетний і робочий, тож готуйте і хай все у вас вдається. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!